Відкрито перше в Україні відділення паліативної допомоги для бійців АТО, які знаходяться в стані коми або сопору та потребують тривалого медичного лікування. Заклад такого типу перший у медичних установах Міністерства оборони України та є прообразом військово-медичного хоспісу.
Повністю задовольняє потреби Збройних сил в лікуванні важко поранених військовослужбовців. Це близько десяти військовослужбовців, середньостатистичні показники. При бажанні ми можемо трошки ущільнити в палатах розташування ліжок, що дозволить якраз приймати до десяти-дванадцяти тяжкопоранених військовослужбовців.
Нове відділення було створено виключно за благодійні кошти. Загалом свою допомогу надали більше п'ятнадцяти громадських та благодійних організацій. Вартість всіх робіт та обладнання склала близько трьох мільйонів гривень.
Більше половини нам не доводилось витрачати кошти, тому що це були матеріали, якщо ви дивилися, там дорогі іспанські матеріали, дорога сантехніка, це ну, магазини, які віддавали нам або залишки, або цілком ну, там, нормальну продукцію. От, дорога професійна підлога, вентиляція нам одні з перших наших помічників, вони безкоштовно повністю зробили. Ну, от, ну, там, кондиціонер довелося купувати. Прийшлось за свої гроші робити цей кисень, систему подачі кисню.
Зараз в країні є лише декілька відділень для паліативних хворих, та жодне з них не пристосовано для пацієнтів зі специфічними пораненнями, отриманими під час війни.
Єдине в Україні навіть немає таких відділень в органах охорони здоров'я, тому що ці хворі, вони, ну, як кажуть, потребують тривалого і, і входу, нагляду, лікування. Палати комплектовані відеоспостереженням, яке виведено центральний пост. Як бачите, є кардіомонітори, тобто все необхідне для санобробки таких важкохворих.
У новому відділенні вже є один тяжко поранений учасник АТО. Саме сюди направлятимуть таких пацієнтів з усіх військових шпиталів України. Олексій Чубашев, Вадим Стасюк, Час Че.